Усім доброго дня! Ось в таких екстремальних умовах працюємо. По-перше, гуде сирена, по-друге, почався маленький дощик. Але ж я тільки все розставила, ось сюди ще продовження. То буду вже якось під дощем вам розказувати. Буде посуд грати новими фарбами і скритися у каплях дощу. Це все, що я купила на барахолці вчора. Був такий жирний день, чи то просто вдача. От приїдеш, начебто, і рано приїдеш, і все начебто є. Але куди не підійдеш, котику пішов геть. Але куди не підійдеш, вже хтось це забронював, купив і таке інше. А тут, де не підходжу, і люди тільки розкривають сумки зі скарбами. А тут я до іншого підходжу знову. А колеги мої ходять з пустими сумками. Ось просто якось так буває, тому <clears throat> я це зрозуміла на самому початку барахолці, що сьогодні мій день, що я буду брати все, поїду додому на таксі, якщо треба, але візьму все. І так, починаємо. Ось цей набір, чи не набір, можливо, вони були окремо. Це у нас Возрождення, Бронниця. Є 4 стакани, і тільки на одному з цих чотирьох ширша полоска позолоти, а ці з вузенькою полоскою. Але так все ціленьке. Так, ось цей чайничок. Багато хто любить такий сервіс, але, на жаль, без кришечки. Бутилки від різького лікеру. Так, це лікер був. Керамічні бутилки, вони є такі маленькі, а це три великі. Я не мила їх, бо думаю, можливо, комусь треба будуть залишки цієї паперової етикетки, що є. На двох вона збереглася частково. Так, оце в нас такі ємкості для сипучих, чи для зберігання, чи чайниці, чи що завгодно. Це Синельникова завод. Є така третя кришечка. Якщо комусь треба, то звертайтесь. На цьому, де морква, там з двох сторін однаковий малюнок, а де грибочок, там з іншої сторони редиска. Давайте я вам покажу, бо вона така мила. Хоча обидві милі малюнки, я не знала, якою стороною поставити, щоб було краще. Редиска теж дуже мила. Так, ось таке клеймо.
Ціленькі, не затерті, нормально. Так, ось ці дві маленькі вазочки, ну тут, можливо, там сантиметрів, може, 13, ось так десь. Клейма немає, але тут млин, і продавчиня сказала, що вона привезла їх з Германії, то, можливо, це Голландія, можливо, навіть делфтський фарфор, але клейма немає, на жаль. Так, ось цей молочник полтавський. На ньому, знаєте, не позолота, а ось така фарба, вона такого жовто-коричневого кольору. Якщо треба, в мене є таке одне блюдечко і цукорниця і чайник з дефектами. Там точно в жахливому стані кришечки, але самі вироби я не пам'ятаю. То звертайтесь, можливо, щось підберемо ще, якщо і у вас є такі деталі. Ось такий пасхальний набір, він сучасний, але скоро Пасха, то можна, може, діточкам чи для декору взяти. Вони порцелянові, пустотілі, і яєчко також. Так, ось така один фужер такий старенький, з лінзою ось тут на денці. І жовтенький, не урановий, я перевіряла. Оселедниця, синьо-блакитний якийсь такий колір, рибки. І це в нас видно, не видно, видно клеймо, це львівський. Так, ось такий вішачок металевий, вкритий золотою фарбою. Це гачочки. Ось, бачите, три гачочки і кріплення до стіни. З трояндою в гарному стані. Так, є трохи якийсь чи то кракелюр такий спеціально зроблений, чи від часу. Ну, така гарненька, можна якісь, якщо у вас є якісь прибори такі з латуні, повішати. Так, ось такі вазочки я купила дві, а є в мене ще 6. Кому треба, хто любить таке скло. Так, чайничок. Це в нас завод «Пролетарій», Новгород. З двох сторін різні малюнки. Це, мабуть, герб того Новгороду. Тут нерідна кришечка, це ось таке клеймо. Ось таке, бачите, клеймо.
Так, але тут не рідна кришечка. Я думаю, що вона полонська, то, можливо, комусь потрібна така кришечка, то можу от окремо продати. А тут кришечка біленька з таким золотистою ручкою. Так, ось такі дві рюмашки. Вазочка кльош, чотирьохшовна. Є цінники клеймо, тобто після 61-го року вироблена. Ось такий петушок з натурального пір'я, сучасний, але просто він зараз в тему буде до цього зайчика. Так, ваза, цукорниця, цукерниця від слова цукерки, а цукорниця від слова цукор. Ось так треба правильно казати, те мені колись одна кандидат філологічних наук сказала, що ось так треба. Я в неї купувала посуд, а вона каже все на цукорницю, каже цукерниця потім. Так, стопе, що я таке кажу? То ж для цукру, то цукорниця, <laughs> а то цукерниця. Ось так. Так, ось такий якийсь колір в неї, ну, відображається, як він є. То фотографія в мене щось на телефоні завжди не так колір передає, а відео передає справжній колір. Тут такий рожево-коричневий якийсь такий колір. Так, ось ця ємкість, САС клеймо стареньке. Можливо, хто збирає такий набір, є в мене така з ложечкою і поменше така під щось, не пам'ятаю. Так, багато хто любить оцей сервіс. Тут, на жаль, є скол маленький на носику, ну і бачите, затерта позолота. Але рідна кришечка. Це маленький чайничок від цього сервізу. Так, ось такий теж сучасний під мило і під зубні щітки, чи ще якусь мелочовку у ванну кімнату. Такі ж порцелянові, але сучасні. Так, котику, тобі треба відійти звідси. Так, це я купила старі фотографії і дві вишивки. Також старенькі, зараз покладу фотографії. Так, ось одна така, а інша також троянди, то потім сфотографую. Боря, іди геть.
Цей Боря ще тут. Так, он ще один мій, оцей малий мій, а це, мабуть, його батька, бо цього маленького ми знайшли тут. О, ще один батько якийсь іде. Ой, як же ви мені усі дорогі. Особливо ось ці прийшли чужі коти, бо мої стерилізовані, ну це ще маленький. А це справжні чоловіки, і вони люблять помітити, поорати. Хоча у нас в округі тут кішок якось немає. В мене коти, а ці ось ходять тут. Чого ти кричиш? Ну ти, звісно, гарний. Гарний, ну так чого ж ти такий бойовий? Так, продовжуємо. Хотіла вам показати ще цікаві старенькі фотографії. Дивіться, весілля. Ось тут, я так розумію, що це річка проходить і високий берег з хатами, з огородами. Там, на жаль, жахливий, але ну дуже цікава фотографія. Стільці які. Так, а де тут? А де тут молоді? Де молоді? Це молоді. Бачите, у вишиванках сиділи. Тут написано, що це 52-й рік. На жаль, не зазначено, яке це місто. Так, оця мені сподобалась фотографія, дивіться. Жених який файний і молодий. А вона от яка. І він її так скромно-скромно держить за ручку, мабуть, боїться. Штани модні. Так, ось тут гарна невеста. Ага, з годинником. Це годинник в неї? Так, годинник. І віночок, і годинник. Так, це школа. Там були інші, але, на жаль, не зазначено. Якби там була зазначена номер школи, що це дійсно Криворізька, то я б таке купила, я таке люблю. А це я купила просто, що вона така атмосферна, бачите, бузок. І там ось якісь такі плакати, чи фотографії, чи картинки. Це треба пороздивлятися, якісь стінгазети, мабуть, щось таке. На жаль, немає ні одного надпису, але я так розумію, що це вже там якийсь кінець 50-х років, бо до якого року були окремі класи дівчат і хлопчиків. А тут, бачите, разом.
Також весілля. Тут в вишиванках нікого немає, то, можливо, це і в Росії десь привезли сюди. Так, ще одна. Ось та сама пара з цієї фотографії. Це в нього вуса такі, як у Гітлера. Може, тут збереглась якийсь надпис. Так. Не розумію, який рік. Так, тут 72-й рік, але танк. Так. І ще одне весілля. А, це ось це. Ось ця сувора жіночка. Баяніст, діточки. Так, ось скільки я всього купила. Розглядайте, все буде з цінами на моєму телеграм-каналі. То дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Завжди всім рада. Відправляю будь-яким оператором, Укрпоштою, Новою поштою, Міст Експрес можу, яким тільки вам треба. Оплата на картку або накладний платіж. То без різниці замовляйте все, як вам завгодно. Так, всім дякую за увагу. До побачення.